Там вже така все готова, тільки сипати. І цукатів купа-купа.
Що?
Цукатів. Тормози, що не знаєш, що таке цукати?
Як він пекар може не знати, що таке цукат?
Ну, та очі вивалив такі по п'ять копійок, що думав, що не знати що.
Чекай. А ти знаєш, що таке цукати, як не робляться?
Я...
Ну?
Ти що, придурок, я їх сушиться, і то тобі цукати є.
Тобто сушені фрукти то є цукати, так?
Які сушені?
Та є сухофрукти.
Які, які сушені?
Цукати, що?
Та мене спеціально висушать. Ти що, мене дістати хочеш чи що?
З чого висушують?
Ти як ти ті лупаки повитріщав, як не знати що. А я си дивлю в сторіс, ви що робите, то си хіба гостите, гостите, хіба всі приймають, приймають.
Чим ми гостимося? У нас, у нас в холодильнику вітер свище. Ми поїли.
А що дитина їла?
Ми поїли ківі.
Вітер свище, він до хресної ходить.
Він нині не приходив.
Ківі.
Не приходив, значить, що все-таки їв.
Та мене в хаті не було, він вже бачив.
Я йому казала, будеш бульйон, він каже, пізніше. Я кажу, ясно, що пізніше, його навіть що варити не, не поставила.
Там то мачуха, я не знаю, то мачуха.
Та, та нагодує, а та нагодує.
Нормально, давайте на мачку як виглядає файно.
Ти подиви, яка красота.
Я його ківі потім йому дала, сухофрукти, він поїв.
Ну, ківі, сухофрукти. То, а ти переживаєш Матвійчкою відбивні, котлетки.
Ну, то й нормально. Я купила на відбивні.
Най до світи прийде.
Він мене вже виганяє сам щось робить. Нині робив якісь панкейки з бананом.
Диви, що я готую, перепілки.
Перепіл. Мені Матвій казав, колись там нема що їсти.
Ти перепілки готувала?
Їм я так, ні, я їх не люблю.
А чуєш кіця аерогриль, то не чути запаху вдома, що готуєш.
Ну.
Там така нова фішка є. Ще й. Ну що я вам тут все розказую?
Та дійсно, всі козирі відкриєш тако на все.
Зараз все розкажу, а потім.
Сергій постав бульйон варити.
А потім що будеш розказувати, так?
Я ж пообіцяла
Диви, які ножики гострі в газди дома.
Кому пообіцяв?
Кого?
Бульйон кому пообіцяв?
Максимові.
Бульйон то вона пообіцяла, хай вона і вибирає.
Максимові пообіцяла.
То я, я так само.
Перепіл, перепілки тушаться, то з чого буде <laughs> не з перепілок?
Ні, я купила курку, а думала, мала перепілки, я хотіла собі одну запекти, а дві дати на бульйон, а Сергій захотів теж перепілку, то я вже всі посмажила.
Давай. Да. Так.
Три.
Ні-ні, я вже, вже зробив.
Ти бачиш, як ми сьогодні шмотки всі вакуумом
Ну, я, я бачив, що ти дзвонила, просто в мене
Я, ба, я в шоці
повитягували?
роботи було, я закрутився
була. І то саме
Ну, ми таке теж
і забув.
головне командує ними, розумієш?
робили. Але ми маємо хіба два кулька.
Так.
Я тобі дам, мене один лишився.
Я на куртки, ми на куртки маємо.
А ми на куртки взагалі спресували. Я то все, боже, я вже все літ, літнє пов...
А ну і мені треба, де то таке?
Яка там твій кульок, до речі, є?
І я ще маю пухову
Ага.
Мій кульок?
ковдру.
А що
Пухова,
З
Ну, а я, а я то.
таке?
речами твоїми.
пухова ковдра теж супер пакується.
Я то.
Прям.
Так?
Ну, я побачив, що ти дзвонила, забув передзвонити.
Коротше, ми все попакували. Я такі перестановки робила, я така замахана, що капець, ви собі не
Вибач. Ага,
Я теж, я така з тим
уявляєте.
добре, дякую, Алік, вибач.
переїздом, я вже не маю сил.
Та ти, бачиш, тебе хобі переїжджати.
Та кавалерка пише, каже, вас, ви що, хочете всі орендовані квартири в Трускавці нам показати, чи що? Я теж. Але я дебіл.
Знов переїзд?
Я нині встала пів сьомої.
Так.
Чого не прийшла?
Восьма ранку я вже хотіла йти.
Та що ти
То треба було йти.
Але я помила голову.
ліпиш?
Рушник на голову треба було
Та
Ану,
йти.
напевно, і простудитися.
ану, ти як справжня хресна, здай свого племінника, давай.
Ні, і стою в віконечку.
Так, так.
І дивлюся, коли моя рідна дитина вийде.
Так.
А рідна моя дитина двадцять п'ять по вибігає і тако летить. А я, а я дзвоню до нього і кажу, що ти, Максимчко?
То, що я й сказав?
А він тако каже, ти у вікні була? А я кажу, була, я хотів помахати, я не встаю. А чому ти не встаєш? Я трошки проспав. А що він мені говорив, бігмен ніц не зрозуміла. Щось так там дріботав у вікні.
Та тільки що розказала, що було.
Я, ну та то таке, що я гаркнула, що він трошки підбріхую.
Тро, трошки брешеш. А.
Запуталась трошки.
Трошки таке буває часто, я тобі скажу.
Трошки се запутала, бо ти мене зворохобив, розумієш?
Запуталась трошки.
Ти зроби їй каву.
Я йду бульйон робити.
Та який бульйонка?
Вона до тебе більше ніколи не прийде.
Вона що, та вона що не може?
Давай.
І Наталя тому не ходить, бо ти їй, ти їй весь час чай хіба даєш, а каву не даєш.
Вона що не може каву зробити? Хоч каву, Наталь?
Ні, я не п'ю каву. Я вже старушка, чай та.
Чай будемо пити. Ну.
О, дивись на нього.
Я жартую.
Та давай.
Роби каву.
Давай роби каву сестрі.
Ну, та ясно.
Чекай, Галюнцю.